Мир – це слово звучить по-різному на всіх континентах землі, але скрізь воно означає прості й одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати одне одного.
В ці дні хай тримає нас думка єдина, що скоро діждемось перемоги і миру. Все маєм зробити, щоб жила Україна, єдина, незламна, велична і вільна.
Це свято усіх людей, свято усіх дітей. Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Сьогодні плаче Україна, кровоточить. Ми віримо, вже близько наш щасливий час, коли закінчаться тривожні дні та ночі. Надія наша не покине нас.
І повернеться голубом білим додому захисник, захисниця моєї землі. Вони стали на всю Україну відомі і забудуть про рани і страхи свої.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках, нас даремно долають війною, міць народу в народних руках.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і за мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Сьогодні всі за руки ми візьмемось, бо ворога гуртом потрібно бити. Разом жахіття дружно всі пройдемо, ми хочемо в мирі тільки жити.
У мирі на вільній землі в Україні від плескіт Чорного моря й Дніпра, під звуки трембіти на полонині не чула тривог, щоб в Карпатах гора.